Доброго дня, дорогі телеглядачі! У ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill TV. І з вами його телеведуча Маріанна. Сьогодні ми поговоримо про світ сучасної моди. У нас в гостях справжні експерти в цьому витонченому запитанні. Давайте з ними познайомимось. Дорогі гості, представтесь, будь ласка. Все это? Нет.
Мене звати Аліса.
Мене звати Карина.
А моє ім'я Олександра.
Отже, Карино, скажіть, ви можете назвати себе модницею?
Ні, я б так не сказала, я себе не можу назвати модницею.
Чи часто ви стежите за новинами моди і стежите взагалі за ними?
Взагалі-то не часто.
Дякую. Саша, чи є у вас свій модний стиль? Ви дотримуєтесь модних тенденцій в одязі?
Дивлячись, які ці тенденції, чи на мій вони смак, чи по моєму вони кольор.
Дякую. Алісо, а як ви вважаєте, хто такий дизайнер? А як ви думаєте, дизайнером бути легко чи важко?
Це дуже важко, бо треба підібрати до кожного якийсь стиль.
Дякую. В індустрії моди також є професія візажист. Візажисти вчать правильно наносити макіяж. Карино, як ви думаєте, яку користь приносять люди цієї професії?
Вони приносять багато користі, бо вони псують шкіру.
Ясно. Всі зірки перед тим, як зніматися або виступати перед людьми, наносять макіяж. На вашу думку, фарбуватися обов'язково, Саша?
Я вважаю, що кожна жінка, ну, унікальна і в ній є якась внутрішня краса. І не завжди це можна цю красу показати якоюсь помадою чи туш'ю.
Извини. Дякую. Чи можна вийти в світ з ненафарбованими губами, наприклад, якщо ти зірка?
Ну, я вважаю, що можна, адже те саме, кожна людина унікальна і багато жінок, справді, зірок виходять без помади та без різного макіяжу.
Потом тебе. Дякую. Алісо, зараз у світі дуже модною є професія стиліста. Кожна поважаюча себе людина користується його порадами, а деякі навіть намагаються собі на роботу. Як ви думаєте, хто такий стиліст?
Стиліст – це та людина, яка підбирає і макіяж разом з одягом.
Ясно. Карино, а ви б хотіли мати власного персонального стиліста?
Так, я б хотіла, щоб мені, наприклад, хтось підказував, що, наприклад, мені сьогодні одягти.
Ясно.
Як вам він щодня говорив би вам, що вдягнути, яку зачіску зробити.
Так.
Я була б дуже рада цьому.
Я була б дуже рада цьому.
Як вам така ідея?
Так, це іноді тяжко самостійно прийняти вибір.
Іноді тяжко прийняти вибір,
Так, я була б цьому рада.
щоб мені хтось допоміг.
Сашо, якби у вас була можливість придумати дизайн шкільної форми в останніх модних тенденціях, який би ви його зробили?
Я би взяла ніжні кольори та ну, повністю б забрала звідти різні спідниці. І кожен учень міг би собі вибрати, в чому йому ходити, в якомусь платічку чи в піджачку та штанцях.
Алісо, скажіть, а носити туфлі на підборах під спортивні штани – це модно?
Це не модно, це жахливо.
Дякую. Чи можливо в такому одязі піти до школи?
Ні, я думаю, що ні, бо це такий жах, що й на цього людину не будуть дивитися як на красиву, а будуть на якусь сумасшедшу.
Як експертів з питань моди, ми просимо допомогти нашим телеглядачам своїм порадам. Як ви думаєте, який колір буде модним у цьому сезоні?
Я вважаю, що будуть модні яскраві кольори.
По очереді.
А я навпаки, я вважаю, що в цій моді якраз можуть бути такі ніжні кольори та пастель.
Я думаю, що буде наступного року якісь контрастні кольори.
Ну що ж, спасибі вам за відповіді і поради. Наша передача добігає кінця. Це була особлива думка на KidsWill TV. До зустрічі в наступних випусках.